Вітаю, шановні мегановоди. Сьогодні хотів би знову відкрити таку тему. Вчора я скидав відео, що прочистив дренажі спереду. Ну, хоча вони там були і не дуже і забиті. Так само устранив підтікання з-під карт дверей. Теж в мене є це відео. Ніби більш-менш все поробив, але все одно інколи буває запотівання під переднім водійським ковриком. І воно навіть перевіряв, думав, звідки воно може чи підтікати, чи що. Спереді біля педалей все сухо, все повністю сухо, все перевіряв. Зліва ближче до дверей, там в ніші, там в тому ящичку, чи як правильно його називають, там теж сухо. Іменно коли піднімаєш коврик резиновий, там на ньому капельки такі збігають і пробуєш рукою, а там мокрувато, волого. Десь в районі правої ноги, там де ставиш праву ногу, в районі п'ятки правої ноги, ближче до ось сюди, до тунелю. І помічав саме головне, бо мені там казали, десь може панорама, десь заглушки. Літом, весною тижнями лиють дощі, все сухо. Все добре, все сухо. Якби там була заглушка, то в принципі воно попадала б вода, коли дощить, коли калюжі дощить. Помітив, коли найбільше там збирається волога, коли автомобіль довго стоїть. Ось десь буквально недільку назад, коли там їздив частіше, все сухо. Поставив автомобіль, з вечора подивився, сухо. Бо я туди ще підсипаю силікоген під цей коврик. 3 дні був на роботі, приходжу, взяв автомобіль, піднімаю коврик, силікоген весь вологий, під силікогеном мокрувато, полік в цьому місці мокруватий. Ну, перечитав кучу форумів, передивився відео. Дуже багато хто пише з власників меганів, що з Білорусі, що з України, що з Росії. Ну, там найбільше навіть пишуть власники флюенсів. Кажуть, що все почистили, все перебрали, кожну трубочку, все перевірили, все одно збирається волога. Декілька чоловік там прописували на цих форумах, що можливо бути там конденсат від кондиціонера. Там знизу під автомобілем є трубочка, де скапує конденсат, якщо ця трубочка в морози замерзла, забилася льдом, снігом, і тому, можливо, скупчується тут конденсат. На пасажирському, на місці, як кажеться, штурмана, нічого немає, сухо. І тут вокруг все сухо, ніша сама суха, бо зазвичай, коли вода набирається, то воно в першу чергу попадає сюди в нішу.
Там все сухо. Тільки в районі правої ноги постійно мокрувато. Що може бути, хто може з таким стикався, напишіть, будь ласка. Буду радий кожній пораді. Всім дякую, лайкайте, підписуйтесь.